Добрий день, мої шановні! Мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Ось пройшло вже трошки більше 2 неділь, як я висівала квіти. Було відео у мене на каналі, хто не бачив, кому цікаво, заходьте, дивіться. І вже показувала потім через 5 днів, що і як у мене зійшло. Вчора, 1 лютого, всі свої стаканчики з насінням, які у мене лежали в холодильнику на стратифікації, я достала і поклала у стелаж свій. Стелаж парничок. Ну і от сьогодні вирішила вам показати, які результати у мене по цим посівам. Що зійшло, що не зійшло, що вже як виросло. Тож, буду показувати вам. Ось так виглядають мої стаканчики, лоточки у парничку. Парничок я вам показувала. Також у мене на каналі є відео, як зроблений мій стелаж, парничок, тепличка. Кому цікаво, може зайти подивитися. І буду вам показувати. Перший лоточок – це лоточок лобелія і петунія ампельна. Ось так виглядає на сьогодні лобелія з пакетиків, лобелія з власного насіння і петунія балконна, ампельна. Ось такі тут у мене справи. Ще у мене вони стоять під пакетиком, але потрохи я вже відкриваю пакет, щоб вони загартовувались. Бо, як ви бачите, у деяких вже з'явились свої листочки справжні. І пройде ще тижня-два, і буду пікірувати їх по стаканчикам. Висівалися ці насіння 16 січня. Далі бегонія клубньова. Як вам показати? Два малесенькі сходи. Тут було 10 драже. Ось один.
І ось інший. Не знаю, побачили ви, не побачили. Ну, два малесенькі сходи. Бегонія дуже довго сходить, а ще довше вона розвивається. За того її так зарані треба сіяти, якщо ви хочете побачити квітування в цьому році. Тут у нас посіяна бегонія Бадабум. Це вічно цвітуча бегонія із таким зелено-коричневим листом, можна сказати, з бордовим. Але, на жаль, не одне драже, також було 10 драже, вони розчинилися, але всходів немає. Ну, можна ще почекати, тому що бегонія буває до місяця сходить. Зазначу, вона була посіяна 16 січня. Так. Далі отак виглядає колеус. Дуже гарно зійшов цей колеус, дуже гарні сходи, красиві. Тож, отакі справи. Також буду чекати, поки з'являться справжні листочки, і потім буду їх усі розсаджувати по стаканчикам. Далі Віола Ультіма. Отакі рослинки. Вже почали з'являтися справжні листочки, але зійшли не всі рослинки. Тут було 10 насінин, зійшло тільки 5. Ну, там бачила одна, не знаю, вам видно, не видно, вроді збирається ще одна рослинка вирости. Ну, будемо надіятись. Ну, якщо буде 5 рослинок, це також добре. Всі ці скляночки із холодильника я занесла учора. Оці всі скляночки із холодильника. Вони стояли на стратифікації. А один лоточок я занесла 25 січня, тобто набагато раніше, тому що це Вероніка колосиста, і вона проросла прямо в холодильнику. І тому я її забрала сюди в стелаж з підсвіткою. І ось на сьогодні отакі всходи. Отак виглядає на сьогодні Вероніка колосиста. Також буду чекати, коли з'являться справжні листочки, і буду розсаджувати всі ці рослиночки. Так, Тут аренарія, піщанка, далі ірис голландський з насіння, потім армерія широколиста, гейхера, дельфініум. Відкрию, покажу. Вони ще не проросли, тому що я їх тільки вчора принесла із холодильника. Вони стояли із 16 січня по 1 лютого в холодильнику. А тепер буду чекати, що вони будуть проростати. Але зараз вам покажу. Учора також разом з усіма цими рослинками я занесла лоточок із пенстемоном. Нема, це я переплутала. Пенстемон ще не проріс. Насіннячко набубнявіло, но ще нема ростків. А ось у простріла сон трави з'явилися два, ось один, ось другий, два паростка. Тож, отаке чудо. Вчора тільки занесла у тепло, а сьогодні на ранок ось один і ось другий. Два проростки з'явилося. Що значить свіжі домашні гарні насіння? Тому що я дуже довго намагалася виростити сон траву із покупних оцих різних красивих пакуночків, і у мене нічого не виходило. Поки я не виписала на Фейсбуці у дівчат насіння. І он в минулому році я виростила і вже висадила. Побачимо, чи перезимують мої кущики із сон травою. І в цьому році також посіяла, і он уже є навіть сходи. Ну, а це лоточок із Армерія Армада. Також ще немає нічого. Ну, а тепер я вам хочу показати свою газанію. Якщо ви пам'ятаєте, то у цьому лоточку росла моя газанія. Ось залишилось тут 4 рослинки, тому що всі інші я вже розсадила. Вони вже мають по два справжніх листочка. І я їх отак по дві рослинки в одну скляночку підписала, от, посадила от, у скляночки, у стаканчики. От, вони трошки приживуться. Садила я їх, так як і сіяла, в покупний ґрунт. От, набирала у стаканчик, пролила всі стаканчики я розчином марганцівки. І от покажу, як я їх пересаджую. Роблю маленьке заглублення у скляночки. Потім беру, отак беру глибоченько маленькою лопаткою, можна чайною ложечкою, в кого що є, вилочкою, кому як зручно. Підцепляю отак наші рослинки з комом землі і в оце заглиблення кладу легенько, притискаю. Газанію ми не заглублюємо. Отак, як вона росла, так вона повинна й бути у стаканчику. Заглублювати газанію не можна, бо вона може пропасти. І ось так посадила газанію. Отак. Тепер у мене розведена тут водичка із грандісом, і я підливаю дуже трішечки, бо ґрунт уже вологий, свої рослинки. Коли пролила, гарненько ще їх підправлю, прижму і все. Наша газанія посаджена. І так останні дві.
Робимо заглублення, беремо наші рослинки. Тут буде по одній. Спочатку одну кладемо і прижимаємо, а потім іншу. Ще раз наголошую, ми газанію не заглублюємо. Буває, інші рослинки можна заглубити по сім'ядольки. Ну, а тут ми їх садимо так, як вони росли. От. І також проливаю розчином от такого укорінювача Грандіс. От, щоб вони швидше приживилися тут в стаканчику і наростили гарну кореневу. Чому треба розсаджувати, пікірувати газанію на такому ранньому, на ранній такій стадії? Тому що у газанії стержневий корінь. І якщо забаритися, то можна пошкодити його, і вона тоді загине. Також в цих скляночках вони будуть ждати пересадки в ґрунт уже у травні місяці, коли минують заморозки. От. Ну, якщо буде їм дуже тісно, то можна буде перевалити в більші стаканчики чи у відеречка. Але метод перевалки, тому що дуже погано газанія переносить пересадки. Ну, ось так. На сьогодні виглядають мої рослинки. От. Не забуваємо завжди підписувати. Це минулорічна. От, газанія, 2.02 пікіровка. От. От так. І тут я закрию також плівкою, і буде тепличка, покамість не приживуться наші рослинки. А потім я трошки відкриватиму плівку, щоб вони потрохи закалювались, і знижу їм температуру, для того, щоб вони не витягувалися. Ну, ось так на сьогодні, на 2 лютого, виглядають мої посіви квітів.
Тож, нічого складного в вирощуванні квітів немає. Потрібно тільки бажання і трошки вашого часу. Що, мої дорогі, буду з вами прощатися на сьогодні. Запрошую всіх, хто не підписався на мій канал, підписатися. Не шкодійте для мене вподобайки, коментуйте, запитуйте, розповідайте, що ви посіяли, що у вас виросло. Діліться своїм досвідом. Я думаю, буде всім дуже цікаво дізнатися. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за наше відносно мирне життя, за те, що ми можемо радіти нашим захопленням, нашим рослинкам. Всіх чекаю у себе на каналі. До побачення, друзі!